Робота над санкціями проти Росії затримується через війну на Близькому Сході. Фінляндія виходить з Оттавської конвенції про протипіхотні міни. У Польщі відзначають свято Тіла Христового. Сенат США розгляне законопроєкт про нові санкції проти Росії та її торговельних партнерів не раніше липня, повідомляє в середу портал «Семафор». Затримка пов'язана з війною на Близькому Сході і роботою над бюджетним законопроєктом. Автори законопроєкту про нищівні санкції проти Росії сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сенатор-демократ Річард Блю... Блюменталь повинні почекати з просуванням законопроєкту через Сенат, оскільки зараз є інші пріоритети, повідомляє портал «Семафор». Портал зазначає, що Сенат також ще не отримав зеленого світла щодо санкцій проти Росії від президента Дональда Трампа. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн визнав, що на даний момент найбільш вірогідним терміном для роботи над санкціями є липень. Сенатор Грем, з іншого боку, заявив сайту, що Сенату доведеться почекати деякий час, коли справа дійде до санкцій, але не уточнив, коли ця робота може розпочатися. Ситуація з Іраном зараз змінюється, але це не означає, що ми забуваємо про Росію чи Україну, абсолютно, запевнив сенатор. На ухвалені санкції вже давно наполягають конгресмени обох партій і обох палат Конгресу США. Законопроєкт зобов'язує адміністрацію запровадити санкції проти суб'єктів російського енергетичного та банківського секторів, а також тарифи в розмірі п'ятсот відсотків на товари з країн, які свідомо купують нафту та іншу сировину в Росії. Грем оголосив, що внесе зміни до положень законопроєкту, які дозволять зробити винятки для країн, що надають допомогу Україні, що звільнить європейські країни, які все ще купують російську нафту і газ від сплати тарифів. У першій половині червня газета Wall Street Journal написала, що Трамп тиснув на Грема, щоб той пом'якшив формулювання свого законопроєкту. За даними видання, президент побоюється, що санкції зашкодять перезавантаженню двосторонніх відносин. Фінляндія слідує за Польщею та країнами Балтії і також виходить з конвенції про невикористання протипіхотних мін. Відповідний урядовий проєкт був підтриманий сьогодні парламентарями. У березні Польща, Литва, Латвія та Естонія вийшли з Оттавської конвенції, пояснивши це загрозою з боку Росії. У вівторок президент Фінляндії Олександр Стубб пояснив, що його країна робить те ж саме через агресивного імперіалістичного сусіда, який безперешкодно використовує протипіхотні міни. Оттавська конвенція, підписана у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, є міжнародною угодою, спрямованою на ліквідацію використання протипіхотних мін як засобу збройної боротьби. Кожна держава, яка її підписала, зобов'язалася ніколи не застосовувати протипіхотні міни, не виробляти, не набувати, не накопичувати, не зберігати і не передавати їх. Підписанти також зобов'язуються знищити всі такі міни.
Католицька церква відзначає сьогодні тіло присвяти, свято Пресвятих тіла і крові Господніх, відомих як Тіло Христове. По всій країні проходять урочисті меси та процесії. У Ченстохові на Ясній Горі розпочалося центральне святкування свята, яке очолив архієпископ Вацлав Депо. З санктуарію також вирушить процесія з пресвятими дарами до чотирьох вівтарів, а за традицією вірні пройдуть алеєю Пресвятої Богородиці. Це святкування нагадує нам, що Христос прагне встановити з нами контакт і є присутнім у нашому повсякденному житті, говорить отець Тадеуш Іващишин. Процесія Божого тіла є вираженням спільної віри і поклоніння перед Ісусом, присутнім в Євхаристії, підкреслили учасники церемонії.
Biorę udział w procesjach. Przepiękne są to chwile niezapomniane.
Я беру участь в процесіях, адже це прекрасні незабутні моменти, вже не кажучи про те, що зараз весна та ці красиві вівтарі.
Wspominam to, że jest wiosna, ołtarze przepiękne. To się zdarza w zasadzie jedyna taka uroczystość w roku, gdzie można się i przyrodą przy okazji, uroczystość w roku, gdzie można się i przyrodą przy okazji zachwycać.
Це єдине таке свято в році, коли можна помилуватися природою і, звичайно, співом, прекрасним співом біля кожного вівтаря.
No i oczywiście śpiewy przepiękne przy każdym ołtarzu. I
Протягом багатьох років процесії Божого тіла в Ченстохові чергувалися між Ясною горою та архикатедрою, а також між архикатедрою та санктуарієм. Область та протягом останніх кількох, кількох тижнів Сумська область стали основними напрямками наступу російської армії в Україні. Росіяни ведуть штурм із застосуванням піхоти. Останнім часом вони все частіше використовують у своїх атаках легку техніку. За минулу добу, за даними українського генштабу, відбулося сто шістдесят три бойових зіткнення з противником без значних успіхів. Близько тридцяти разів росіяни йшли в штурм на Сумській ділянці фронту і близько ста разів у Донецькій області у напрямку Покровська та Костянтинівки. Як зазначає військовий експерт Олександр Коваленко, на передовій росіяни намагаються зберегти свою бронетехніку. За його словами, для росіян танків, бойових машин і бронетранспортерів стає все менше, і вони використовують для штурмів мотоцикли, квадроцикли і навіть легкові автомобілі. Натомість російські піхотні атаки підтримуються з повітря. За останні двадцять чотири години російська армія застосувала близько шістдесяти керованих бомб і понад три тисячі малих безпілотників по всій лінії фронту. Останній проєкт санкцій проти Росії буде винесений на зустріч послів Є С у Брюсселі сьогодні. Очікується, що домовленості будуть досягнуті наступного тижня. Тим часом зважується доля обмеження цін на російську нафту, повідомляє кореспондентка Польського радіо у Брюсселі Беата Пломецька. Європейська комісія запропонувала знизити стелю з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Ідея полягала в тому, щоб обмежити надходження до російського бюджету і фінансування військової машини. Від самого початку було відомо, що обмеження ціни мало б сенс, якби воно було узгоджене в рамках Великої Сімки.
І саме тому виникли труднощі. По-перше, після саміту групи у Канаді США не змінили своєї негативної думки щодо цього питання. А по-друге, Велика Британія, наприклад, без США вже не так охоче йде на зниження граничної ціни. У самому Є С є країни, які виключають будь-яке рішення без США. Крім того, після ізраїльських атак на Іран ціни на нафту злетіли до небес, і це ускладнює дискусії. Тому все більше дипломатів Є С прогнозують, що цінові обмеження з вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії будуть зняті. Однак все ще залишаться положення, які завдадуть удару по банківському, військовому та енергетичному секторах Росії. За дорученням Європейської прокуратури словацька поліція затримала вісьмох осіб, серед яких посадовці Міністерства оборони. Справа стосується привласнення понад семи мільйонів євро, призначених для військової допомоги Україні. За повідомленнями словацьких ЗМІ, жодному із затриманих поки що не пред'явлено звинувачень. Серед них колишній голова державної компанії з виробництва озброєнь. Поліція також намагалася затримати колишнього міністра оборони Ярослава Надя, але виявилося, що він перебуває у відпустці в Канаді. Надь назвав дії поліції театром і заявив, що після повернення в країну він буде у розпорядженні слідчих. Міністр внутрішніх справ Матуш Шутай Ешток нагадав, що на порушення вже вказував звіт Вищої аудиторської палати. Пан Надь своїми діями позбавив Словаччину мільйонів євро і частини обороноздатності. Він посилався на юридичні висновки, яких у нього ніколи не було, заявив він. Розслідування стосується постачання боєприпасів в Україну від початку російського вторгнення. Міністерство оборони Словаччини вимагало відшкодування в рамках Європейського фонду миру. Слідчі підозрюють тенденції, тен, тендерні маніпуляції та завищення цін.